Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про шість причин любити і боятися щук, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк. Поїхали! Якось ми рибалили на річці Дніпру з товаришем і несподівано впіймали чудову щуку хороших розмірів. Мій товариш такий мускулистий рибалка-початківець, але йому посміхнулася нарешті вдача. Коли я доставав рибу на берег, він стояв як онімілий, не в змозі поворухнутися. Просив його допомогти дістати приманку з пащі і побачивши жах в його очах. «Добре, я сам», додав він йому з мультитул, сказав йому. «Ти не боїшся цієї риби?» – запитав колегу. «Ні, я її люблю», – з усмішкою йому відповів. Незабаром він зрозумів, що любити творить, любов творить чудеса, особливо при риболовлі на щуку. Так що, друзі, щука – це дивовижна спортивна риба. Її неважко спіймати на блешню, і це не та риба, за якою треба їхати тисячу кілометрів. Щука є практично у всіх українських водоймах, і це чудовий зразок для вишуканої кулінарії. Але тенденція останніх років така: багато хто ловить щуку виключно заради викиду адреналіну, і це чудово. Так ось, повертаючись до опису на початку риболовлі дії мого товариша, змусило мене задуматися про те, що при ловлі щуки рибалок має бути головним до нестриманої агресії. В жодному разі не слід боятися щук. Хоча є чимало історій про їх напад на людину. Потрібно вивчати особливості її поведінки та виробляти алгоритм ефективного придушення інстинктів. Так, наприклад, із роками я знайшов уразливість, як правило, тримання щук. За очі це, це просто по-живодерськи. Є куди гуманніші методи. Якщо натиснути на зяброві кришки, щука з двох сторін, взявши рибу якби за холку, то навіть велика щука припинить опір і дістати трійники ставати куди простіше. Розв'язник рукати, руками, мультитул, щук екстрактором – це обов'язковий елемент екіпажу рибалок. Без цих нарядів чи рибалок обійдеться без травм. Будьте дуже уважні з трійниками, що стирчать зовні пащі, особливо якщо ви ловите на гумовому човні. Щука здатна як на неймовірні свічки, а й може наоборот біди. Особливо в моїй практиці були й поїздки в травмпункт із менш небезпечними травмами. Загалом я не знаю жодної серйозної риби, яку можна було б побоюватися рибалці. Щуки можуть бути небезпечнішими за собак, і якщо ви збираєтесь ловити її на гачок, вам краще бути готовим до того, що буде далі. Ось шість причин любити і боятися щук.
Нестримна агресія. Щука може дати фору будь-якій рибі. Я ніколи не бачив, щоб інша риба так атакувала на поверхності, як щука. Коли вона вистрибує приманку, у нас відвалюється щепа, я, щелепа. Я бачив, як вони виходять із води та вилітають на метр у повітрі, хапаючи в польоті малька. Як одна невелика щука хапала іншу, підсічену рибалкою. Ловив щук із жучими приманками в роті. Бачив атаки риб і на птахів. Нестримна агресія, особлива зосередженість та повна відсутність страху робить її дуже небезпечними. Їхні щелепи досить потужні, щоб розірвати людське тіло. Будова зубів щук ще це один фактор її побоюватись. Також, також є ще один фактор – швидкість. Згадайте, як виглядає, коли блискавка вдаряє в землю. Ось приблизно те, що ви отримуєте від атаки щуки. Це вражає, і саме це робить її справжнім хижаком із засідки. До уваги це також означає, що якщо хтось зробить такий рух у напрямку приманки, у нього немає часу будувати план, бігти або моргати оком. Щуки можуть блискавично розвертатися і вкусити свій хвіст, тому не думайте, що ви можете хапати їх, як ляща, що надихався повітря. Ці риби суцільні м'язи, вони потужні, як автомобіль Porsche, та борються до останнього. Це означає видалення, якби ви ніколи не забувайте. У цьому обов'язково буде дзвін шнура, вереск фрикціона та неймовірні емоції на фініші. Усім подобається герой із грізними зубами, але побоюватися потрібно не зубів, які ви бачите, це ікла, що зручно закриваються в кишені цепини, створені для отримання великого видобутку. А ось другий набір зубів, прихований, завдає справжньої шкоди. Це набір потужних ножиць, які ріжуть все, чого торкається. Те, що потрапляє в рот, на силу повертається і до нього, і повертається назавжди в жалюгідному стані. Щука ніколи не здається, це чудовий боєць. І майте на увазі, що поки ви позуєте для цієї фотографії, щука все ще думає, що може перемогти. Вона обертатиметься і кидатиметься на вас увесь час. Вам знадобляться рукавиці з гарним щепленням та відточені навички, якщо ви хочете її перемогти. Здавна щука є делікатесом, приготовлена в будь-якому вигляді. Вона має витончений смак. Фарширована щука – страва, яка давно прописала в меню шановних ресторанів. Гарна з щуки вуха, а приготовлена ікра цієї риби – улюблена ласощі українських дітей. Щуку можна і смажити, і вялити, і варити, а можна і відпустити.
Навіть якщо вам не зовсім зрозуміло, навіщо це робити, спробуйте хоч раз відпустити щуку. Відпустіть і впіймайте диво. Кажуть, від кохання до ненависті один крок. Отож відпускайте рибу, ви виконуєте від ненависті до кохання. Змінюєте парадигму первісних інстинктів. Як тільки ви полюбите це робити, страх перед щуками пропаде. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна. До зустрічі!